І сьогодні нашу зустріч мені хочеться розпочати з таких строк вірша Володимира Сосюри. Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, і трави, і води.
Цим патріотичним віршем Оксана Рязанцева розпочала майстерку з виготовлення бутоньєрків. Цей костюмний аксесуар також складається з синьо-жовтих стрічок. Пані Оксана жила у Прелесному, що за два десятки кілометрів від Краматорська. Там працювала у музеї народної архітектури, побуту та дитячої творчості. З вересня евакуювалась у Дніпро. Тут, у центрі "Наш Краматорськ", займається волонтерством, робить звичну для себе справу, викладає та влаштовує майстер-класи для дітей.
Ми вже зробили безліч різних таких виробів. Ми якби виховуємо в них почуття патріотичності, навчаємо їх різним технікам, традиційним технікам нашим українським. Це і килимова вишивка, це і вироби саме в патріотичних кольорах, як сьогодні ми робили. Робили також виставки на цю тему, ляльки-мотанки. Ну, сподіваюся, що в нас, якщо все буде добре, ми ще плануємо дуже багато.
Гуманітарний центр "Наш Краматорськ" згуртував навколо себе мешканців міста, які змушені були покинути свої домівки через російську агресію. Цього дня юні учасники майстерки зібралися задля того, щоб створити і синьо-жовту мапу України. Її присвятили до Дня Соборності України.
Квіточок жовтого кольору. Тому хто стоїть з того краю, буде викладати зараз жовті квіточки. А ми з вами будемо викладати синенькі. Ми вирішили зробити таку колективну роботу, показати дітям, що треба бути єдиними, згуртованими, тобто розповідали їм про єдність, про батьківщину, про Україну, запитували їхні асоціації і створили таку колективну роботу панно «Єдина Україна».
На виготовлення інсталяції пішло кілька сотень синьо-жовтих штучних квіток. Букетики зібрали діти разом з наставницею. Серед учасників хендмейду і Радіон з Краматорська. Він не пропускає занять у центрі.
Я тут вже був багато разів, тут дуже класно, тому я сюди ходжу кожну суботу. Сьогодні ми робили карту України.
На завершення учасники майстерки зробили спільне фото на згадку. Панно «Єдина Україна» прикрашатиме центр "Наш Краматорськ". Після перемоги України над Росією ця інсталяція прикрашатиме музей у селі Прелесне.
Де Арсеній? Арсеній.
Марія Кутова, Гайдутка, Сергій Котенко, Донеччина T V.